Математика, 3 клас. Тема. Частини. Позначення частин числа цифрами. Розв'язування задач, що включають знаходження частини числа. Мета. Познайомитись з утворенням частин способом ділення цілого на рівні частини і виділенням однієї з них. Вчитись визначати кількість певних частин у цілому, у скільки разів певна частина менша за ціле та у скільки разів ціле число більше за частину. Вчитись читати і записувати частини у вигляді дробу з чисельником 1. Розвивати мислення, виховувати інтерес до предмета. Розглянемо новий матеріал. Якщо ціле яблуко поділити на дві однакові половинки, то кожна така частина має назву половина. В математиці 1/2. Якщо ціле яблуко поділити на три рівні частини, то кожна з них називається третина і має назву 1/3. Якщо яблуко поділити на 4 рівні частини, то кожна з них називається чверть або 1/4. 1/2, 1/3, 1/4 – це дроби, які називають частинами. Дроби отримують при діленні цілого на рівні частини. Розглянемо наступне завдання. Яку частину круга не зафарбовано? Як записати цифрами третю частину, четверту частину, п'яту частину? Розглянемо перший круг. Його поділено на три рівні частини. Не зафарбована 1/3. Другий круг поділено на 4 рівні частини. Не зафарбована 1/4. Третій круг поділено на 5 рівних частин. Не зафарбована 1/5. Виконаємо завдання 1008. Накресліть у зошиті такі самі смужки і запишіть, яку частину кожної з них зафарбовано.
Розглянемо першу смужку. Її поділено на дві рівні частини, зафарбована 1/2. Наступну смужку поділили на три рівні частини, зафарбована 1/3. Далі смужку поділили на 6 рівних частин, зафарбували 1/6. І остання смужка поділена на 4 рівні частини, зафарбована 1/4. Розв'яжемо задачу 1009. Прочитайте умову. У саду росло 60 дерев. 1/3 дерев – яблуні, а 1/4 – груші. Скільки в саду разом росло яблунь і груш? Розглянемо короткий запис. В задачі йдеться про яблуні, груші та інші дерева. Відомо, що яблуні складали 1/3 від всіх дерев, груші – 1/4. Разом дерев було 60. Потрібно взнати, скільки було разом яблунь і груш. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, потрібно взнати, скільки складає 1/3 та 1/4 від усього числа дерев. Тож записуємо розв'язання задачі. У першій дії знаходимо 1/3 від числа 60. 60 поділити на 3 дорівнює 20. Стільки було яблунь. У другій дії знаходимо 1/4 від числа 60. 60 поділити на 4 дорівнює 15. Стільки було груш. І у третій дії складаємо яблуні і груші разом. 20 додати 15 дорівнює 35 дерев. Відповідь. 35 яблунь і груш росло в саду. Розв'язання цієї задачі можна було виконати за допомогою виразу. 60 поділити на 3, додати 60 поділити на 4, дорівнює 35. Для тих, хто любить математику, пропоную логічне завдання. Відповіді чекаю на електронну адресу. Наш урок завершено. До побачення!